Хотілося б привітати нашого президента Олексія Едуардовича з днем народження, щастя йому, здоров'я, всього самого найкращого. І хотілося б подякувати за те, що він нас підтримує після кожного матчу, після поразки. Зараз частіше після поразок він нас підтримує. Дякуємо за це. Ми будемо намагатися робити все можливе від нас, щоб добиватися перемог.
Олексій Едуардович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам найголовніше міцного здоров'я, вам та вашим близьким, мирного неба над головою у такий важкий час. Ну, успіхів в бізнесі, сімейного благополуччя та що ще можна побажати? Любві.
Олексій Едуардович, передаю вам вітання з днем народження. Хочу пожелать всего самого наилучшего, благополучия, здоровья самое главное. Ну и чтобы наш клуб радовал вас победами и положительными эмоциями.
Хочу привітати президента з днем народження, побажати щастя, здоров'я, мирного неба і більше перемог гірника спорту.
Я теж вітаю, я солідарен з Максимом та від себе добавлю, щоб все було добре у нього та в його сім'ї, і злагоди, і щоб все було добре. Все буде Україна.
Вітаю з днем народження Олексія Едуардовича, всього самого найкращого, щастя, здоров'я і саме головне миру над головою.
Хочемо привітати з народження нашого президента Олексія Едуардовича, побажати йому міцного здоров'я і успіхів як у роботі, так і у особистому житті. А ми, в свою чергу, будемо намагатися радувати його гарними матчами і перемогами. З днем народження!
Алексей Эдуардович, с днем рождения! Поздравляю вас! Всего вам самого наилучшего, крепкого здоровья, чтобы у вас была мечта вывести команду в премьер-лигу.
Алексей Эдуардович, поздравляю вас с днем рождения. Хочу пожелать вам крепчайшего здоровья, чтобы в это время вы и ваши близкие все были в безопасности. Наверное, самое главное ваше желание это чтобы война побыстрее закончилась, все наладилось в стране, в нашем городе. И дай бог оно сбудется как можно скорее. Ну и, конечно же, в футбольном плане, как футболист команды «Горняк-Спорт», хочу пожелать вам того, чтобы ваша философия, философия клуба обязательно сбывалась и приносила свои плоды, чтобы молодые игроки прогрессировали и показывали хороший уровень, и в итоге пробивались дальше, выше именно через этот клуб. С днем рождения, всего вам самого хорошего.
Олексій Едуардович, happy birthday, з днем народження!
Крепкого здоров'я, щастя, миру над головою, перемог побільше. Ти президент слова, який те, що каже, все виконує. Тому ми дуже раді, що ти у нас є. Так що тобі натхнення, ну і побільше перемог. І я надію, що коли закінчиться війна, у нас будуть грандіозні плани. Ну і, звісно, хочеться, щоб ми вийшли в прем'єр-лігу і у нас була в місті прем'єр-ліга. Так що тобі здоров'я і натхнення.